У Вінниці вшановують захисників та захисниць України. Тих, хто сьогодні боронить країну на фронті, і тих, хто віддав життя за її незалежність. На площі Шевченка відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку Небесної Сотні та загиблим героям російсько-української війни. 1 жовтня відзначають і одне із найбільших православних свят – Покрови Пресвятої Богородиці. У цей день у церквах правлять служби за українських захисників. Катерина Басовська, мати солдата Володимира Басовського, покладає квіти до стели із зображенням свого сина. Володимир був на захисті країни з перших днів війни і на початку повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю. Загинув рік тому під Бахмутом, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Тоненьке Донецької області.
Сильні, здорові, красиві, тільки жити і радуватися, діти. Дуже важко. Клята війна забрала саме дорожче, що в нас є. Є чоловік, брат рідний, дочечка в нього є, дружина, одружений був. Ми жили разом з старшим сином.
Рідні, друзі, військовослужбовці, представники обласної та міської влади поклали квіти до стели героїв.
Обов'язок кожного громадянина України, кожного мешканця України шанувати пам'ять тих людей, завдяки кому є можливість сьогодні працювати і відновлювати нашу Україну.
День захисників і захисниць співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Саме її ще багато століть тому козаки визначили своєю захисницею. У цей день правлять служби за українських захисників в усіх церквах.
Ми сьогодні надіємось також на допомогу Божої Матері, на те, що вона свій покров зніме і покриє ним всю нашу Україну, і насамперед наших захисників, які собою закривають сьогодні нас на фронті, закривають нас від ворога. Тому і сьогоднішній день ми відзначаємо також День захисників і захисниць Батьківщини. І сьогодні в нашому соборі перед початком Божественної літургії буде звершений спеціальний молебень за наше військо, за тих людей, які жертвують сьогодні і віддаючи своє здоров'я, і жертвують своїм життям.
Покрова Пресвятої Богородиці здавна вважалася захисницею українського воїнства. Саме так її бачили козаки, які часто споруджували храми на її честь. На іконах Богородицю зображали з омофором, покровом, що символізує захист і опіку над воїнами та країною. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.